Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму рукодільному каналі. Мене звати Ірина і я вишивальниця. Я вишиваю з вісьми років, як мене навчила бабуся, і ця любов до голки з ниткою супроводжує мене все життя. Також я закінчила декілька курсів, це були курси при домі офіцерів з ручної вишивки, знаю багато технік. Закінчила курси люневільської вишивки і навіть викладала в Києві майстер-класи декілька років тому. Ми робили з дівчатами дуже красиві речі, і я була дуже занурена саме в люневільську вишивку. Така була в мене любов декілька років, поки не почалася війна в Україні. Тоді я була вимушена покинути свою домівку, поїхала до бабусі в Вінницю. І, ну, ви знаєте, що тоді дві-три неділі від початку війни взагалі не працювали ніякі магазини, у мене з собою нічого не було, але я зрозуміла, що мені треба чимось зайняти свої руки, щось робити. І я почала шукати, де ж купити вишивку. Тоді ще і не, не працювала Нова пошта, ці всі служби доставки, тобто, ну, взагалі було не до цього. Але я <laughs> просто одного ранку прокинулась і подумала, що ні, мені треба щось купити, срочно вишивку. Подивилася, де можна в Вінниці взагалі, деякі крамниці є. І ми поїхали, якраз тоді почали потрошку відкриватися на дві-три годинки, дивилися ці маленькі бізнеси, чи можуть вони щось продавати. І ми знайшли один магазин, в якому було небагато цих наборів схем, тому що вже люди теж поприходили, щось там вибирали, купляли, підвозу ніякого не було. Я коли побачила все, я думаю, я зараз знайду якусь схему велику, мені потрібен набор великий, щоб мені зайняти мої руки, зайняти мої думки. І я обрала ось такий набор «Слони біля води» від чарівної миті. Мені дуже сподобалось, мені здалося, це дуже символічно. Тут мама, тато, слон і дитинка, слоненятко. Мені це якось дуже зімпонувало те, що в мене теж одна дитина, чоловік, тобто, ну, як ніби наша сім'я. І я подумала, що я буду вишивати, ось буде ця війна йти, а я буду свої думки, свої руки займати, щоб не зійти з розуму. Це була дуже гарна ідея. Ці слоники дуже легко вишиваються. Ось вони. Я вже вишила більше, ніж половину картини, брала з собою за кордон, коли їздила. Ця картина вже об'їздила десь, не знаю, три країни, да, три країни. І я мрію, що до літа я десь вишью її і повішу в себе в спальні. Також я показую в своєму інстаграмі кожну неділю е, свій прогрес, тому можете підписуватись на мій інстаграм і слідкувати за цією роботою. І ще З останнього я е, захотіла такий наборчик, просто подивилася і закохалася в нього від Dimensions. До речі, я зрозуміла, що я не вишивала Dimensions, в мене багато різних картин, але саме Dimensions якимось чином обійшли мене стороною. Я знаю, що вони дуже круті. Я обожнюю нитки ді ем сі за їх якість, і Dimensions дуже класні дизайни. Я думаю, що мало хто з ними зрівняється. І ось у мене є такий наборчик, наборчик, картина, яку я вишивала від Lanart, це овочевий букет. Я його дуже люблю, він був дуже складний, тому що тут бекстічів багато, і ось ці надписи, вони теж вишиваються довго, треба бути уважним. Тут була паперова схема чорно-біла, і, до речі, в цьому наборі від Dimensions також паперова схема, там вона трошки є з кольорами якимись червоними, зеленими, синіми, але ну, я не скажу, що вона проста. Ось. Але я дуже хотіла саме цей букет овочевий, я знала, куди його повішу, цей букет висить в мене на кухні. Ми також підібрали сюди паспорту бархатне під колір кухні. І е, мені чим він подобається, що, по-перше, це тематика, та, така кухонна, по-друге, е, можна підібрати, якщо там змінюється кухня, дизайн, можна підібрати інший колір паспорту, і вона буде пасувати до іншої кухні. Ось також моя найулюбленіша картина, взагалі це моя просто любов, це Андріївська церква від чарівної миті. Ця картина вишивалась доволі швидко. Я її коли побачила, просто закохалась. Взагалі я як купляю набори і вишиваю, я просто бачу і мені подобається, я знаю, що я хочу вишити саме цю картину. Так було з Андріївською церквою. Це Київ, це моє місто, це наша архітектурна пам'ятка. Я дуже хотіла її бачити в себе вдома. Вона висить в мене в коридорі. І особливо зараз під час війни взагалі ось ці всі такі картини, які з, пов'язані з Україною, вони мені прям такі, ну, дуже близькі, і хочеться мені ще щось таке з тематикою України вишити. Я ще подивлюсь, що у нас зараз є дуже багато, я знаю, випускається наборів. Я люблю набори від чарівної миті. Це, звичайно, не Dimensions. Вони доволі прості для вишивки, я вважаю. Вони взагалі йдуть на чотирнадцятій аїді, як і ці слоники, яких я зараз вишиваю. Тобто це, ну, така середньої складності робота, просто треба мати мотивацію, бажання вишивати і все. Ось. Це мої дві самі найбільші роботи, які я оформила і вишила. Так, вже полежить.
А, і про цей ще букет від Dimensions пару слів розкажу. Він доволі складний, я вже подивилася і схему, і тканину. Тут рівномірна канва, це не аїда, це не канва для вишивки такої, коли там видно дірочки, куди встромляти голочку. Схема непроста і також дуже багато бекстічу і хрестиків, один хрестик там, один хрестик в іншому місці. Тут я ще не, не подумала, як до неї приступити, як її краще для себе розпочати. Хочу ще подивитись відео на Ютубі. Я бачила, що вже вишивала дівчатка цю роботу, і хочу подивитись, наскільки, ну, як краще до неї підійти. Можливо, я якийсь зроблю для себе лайфхак. Ось. Я не впевнена, що буду прямо зараз її починати, хоча вже е, хочеться. Дуже хочеться, але ставлю в пріоритеті довишивати своїх слонів і оформити їх. Вони мені подобаються, і там вже не так багато залишилось, вже коли постійно вишиваєш і бачиш, куди ти рухаєшся, ти вже саме складне для мене – це розпочати роботу. Я, як ви бачите, не вишиваю з розміткою. Ну, це я ж кажу, я вважаю, що це не дуже складна робота, хоч вона і велика, тому я тут розмітку не робила. Ось, я вишиваю просто опираючись такими кусочками, опираючись на схему, дивлюсь, що я співпадаю, все добре. Ось, я чомусь, <laughs> не знаю чому, люблю починати не з середини, а з краю. Саме з цього краю завжди починаю роботи і рухаюсь до середини, і потім далі. Не вишиваю з середини. Єдине виключення, я думаю, це буде віночок. І так же, як і було з тим вінком, тут я буду починати посередині. Це так, це сто процентів, так я буду робити, я вже подумала. Ось. Те, що я хотіла вам показати, розказати на сьогодні, це таке невеличке відео знайомство. Підписуйтесь на мій YouTube канал, підписуйтесь на мій Instagram, я залишу посилання під відео. І будемо дружити, залишайте коментарі, побажання. Цікаво буде послухати вашу думку, що ви любите вишивати, як ви зараз взагалі чим зайняті, які роботи ви зараз вишиваєте, яка тематика взагалі. І буду себе мотивувати знімати більше. Тому дякую, всім до побачення і всього самого найкращого.